Ранку, дорогі друзі і підписники мого каналу. Я вітаю вас, дорогі мої віртуальні друзі, із цим вересневим ранком. Несамовита жара змінилася на осінню прохолоду. Я зараз маю невеличку хвилинку пройтися садом, поспілкуватися з вами і привітати вас, і побажати вам гарного дня. Нехай цей день принесе вам радість, нехай він буде плодотворним, нехай мирним буде. Дорогі друзі, сад квітує. Я намагаюся щодня пройтися садом і показати вам квітування своїх троянд, гортензій, хризантем, хост і все, що квітує. Адже я свій сад позиціоную як сад безперервного квітування. Ну, я намагалась так зробити, колись іще хотілося мені дуже, щоб сад мій завжди приносив радість, отаку емоціональну радість, коли ти заходиш і бачиш оці суцвіття, оці кетяги великих набитих пелюстками троянд. І це не десь по телевізору, а це в тебе в саду. Твоя душа переповнюється радістю і з'являється позитив в житті, якого нам зараз так бракує. Тому я стараюсь і вам показати те, що я бачу, те, що я вирощую, те, що я паралельно зі своєю основною роботою створюю. <clears throat> Тож, давайте швиденько пройдемо, подивимося, що тут квітує. Ну, звичайно, це не перше квітування вже троянд, коли тут був фурор, коли тут була троянда на троянді і фактично суцільні троянди. Ну, зараз, звичайно, це вже виглядає скромніше. Уже переквітають, перецвітають деякі з них, деякі тільки набирають обертів. Ну, ось, наприклад, <clears throat> Надія Меділанд. Це ґрунтопокривна троянда. А ось розквітає іще одна хризантемочка. Отака от у мене маленька хризантемочка, вони маленькими квіточками такими квітують. Дорогі друзі, це я купила на ринку, потім паросточки посадила, і от вони у мене квітують таким чином. Ну, а тут квітують троянди. І ось в котрий раз почала квітувати Сефоем.
Це морська піна. Називається цей сорт. Це ґрунтопокривна. Вона дуже випускає далеко свої пагони. Я її після першої стрижки обстригла дуже коротко. Подивіться, де ця була стрижка. Ось, бачите, пеньок. І подивіться, знову випустила як далеко-далеко свої пагони. Дорогі друзі, вона дуже інтенсивно росте. Враховуйте, якщо посадите. Ну, далі зефері. От зефері, отака от скромниця, такими розовими, рожевими гілочками квітує і зразу переходить в П'єр де Ронсар. Це я вам уже показувала, але я ще хочу акцентувати увагу на те, як багато бутонів ось вона ще має. Це все ще квітуватиме. І я зараз тут стою біля бругмансії. Вона так пахне. Це такий аромат, неначе хтось впустив пляшечку із якимись дорогими парфюмами, і вони тут розлилися. От такий от запах, як в парфюмерному магазині. Дуже-дуже-дуже сильно пахне. Ну, звичайно, тут не фурор цвітіння. От квіти все-таки не дуже рясні. Ну, можливо, це через те, що вона у мене перший рік, можливо, ще якась причина. Я вперше вирощую бругмансію. Ну, звичайно, я від неї чекала більшого, але ми завжди так чекаємо більшого, а отримаємо те, що отримаємо. Хоча я ж її поливаю, підкормлюю, ну і оприскувала декілька разів, але її щось їсть. І ще треба оприскувати, треба все-таки виділити час. Ну, ось цей жовтий бутон ніяк не розцвіте. Хочу ж побачити, тут іще жовтий, лимонний повинен бути і рожевий. Ну, так я замовляла, тоді так я купувала, а там уже що мені прислали, побачимо. Ну, ось тут квітує ще одна красуня Heavenly Pink. І ось маленькі бутончики в бругмансії. Мабуть, це рожева, а може і ні. Я вже не пам'ятаю, де я садила яку. Зацвіте, тоді побачимо. Ну, а ось моя красуня Ванілла Меділанд, дорогі друзі. Сад квітує, як ви бачите, сад квітує, лаванда піднялася, подивіться, якими стрімкими такими пагонами догори. Ускрізь вона створює мені таку сизу огорожу.
Осінь, осінь, вона дуже насичена, вона дуже насичена. Вона насичена і тим, що ми маємо збирати урожай, вона насичена і тим, що ми маємо йти на роботу працювати, вона насичена тим, що день коротший і треба встигнути в цей короткий день оце все зробити. Тож, дорогі друзі, встигаймо, встигаймо, коли ми працюємо, то ми живемо, коли ми рухаємося, то ми живемо. Не засиджуйтеся на місці, це нормально. І ось я вкотре підвожу вас до широколистої гортензії Шлос Защендорф. Це замок Защендорфа. Вона має дві квітки всього. Перше літо її в моєму саду посадила пізно-пізно осінню минулого року. І ось перша квітка, яка розцвіла раніше, найперша, вона вже така от зелена, ну от така от вона, я б сказала, ой, не підберу слова навіть. Якийсь у неї такий колір інтересний, зелений впереміжку із рожевим. От, і оця квітка, що пізніше розцвіла, вона ще яскраво малинового кольору. Ну, я б сказала, мабуть, фісташковий якийсь відтінок у неї є от цієї квітки, що внизу. Ну, дорогі друзі, радує вона мене дуже-дуже, дуже-дуже. Ну, а про Лаймлайт я не томлюся говорити, бо це настільки вражаюча величина бутонів, це настільки красуня вона в мене. Ну, це, ви знаєте, я її коли купувала, думаю, ну, подивилася, ну, думаю, зелена якась, ну, що воно, ну, хай буде. А тепер я біля неї тільки й хожу, я тільки й дивлюся на цю велич і красу, на цю умнічку, на цю красунечку, на цю отаку гарненьку. Ну, а тут ви бачите, ось іще широколиста гортензія, вічне літо, та молоденька, яка посаджена поряд, ось вона тут росте, вона просто нахилилася, от, бачите, їй так зручно, і вона там уляглась собі. Це буде рожевий великий бутон. Ну, трошечки пізніше, але вона продовжує квітувати. Ну, ось тут, мабуть, теж ще вийдуть бутони. Як гарно наростила хвою свою, листочки свої, оця туйка. Подивіться, вона стала така пишненька, прирости її такі салатові, красиві. Гарно-гарно. Але сад просить: Наташа, прийди, Наташа, треба вже щось робити. А Наташі геть нема коли.
Ну, а ось тут аконіт, він у мене перший рік взагалі, його в мене ніколи не було, абсолютно. Ну, колись він був у мами в садку, я пам'ятаю. Через те, коли я побачила його на ринку, я собі купила росточок. Він мені чимсь нагадує дельфініум. Це такі сині квіточки, ну, вони, правда, трошки форму іншу мають, не таку, як у дельфініума. Але от схожий він на дельфініум. Ну, мені принаймні схожий. То я собі його купила. Ну, ще не квіт. Чогось він так пізно, мені наче він вдома колись цвів влітку. Я вже не пам'ятаю, була малою, ну, побачимо. А ось мій мішка, медведик мій, полярний медвідь, Polar Bear. Одна тільки назва чого <laughs> вартує. Медвідь, це моя така улюблена іграшка в дитинстві була. Ну і так хочеться, щоб у садочку було це все. І цвіло, і прикрашало. Отож, дорогі друзі, буду завершувати свою прогулянку коротку, але ні, я ще хочу вам показати, як квітує Б'янвеню. Бо це ще не вся краса мого саду. О, ось стоїть ще одна краса. Ліра прийшла. Моя ти хороша, ти здаля так дивишся, що Наташа розказує, Наташа спілкується. Ти що, може, рівнуєш, що в мене стільки друзів, а я з ними спілкуюсь, а не з тобою спілкуюсь. Ну, ось First Lady. Отака красуня. Теж дивлюся на неї завжди. Ну, і вона гарно видно її з вікна ванни. От коли вмиваєшся, наприклад, вранці, і зразу перед твоїми очима отут розкидаються такі кущі троянд, ну і гортензії. Ну, гортензія вічне літо, звичайно, вона страждала на цьому сонці. Що тут придумаєш, я не знаю. Але, бачите, розпускаються нові ось бутони. Вона продовжує квітувати. Ну і ось ми зараз заходимо в садочок, вірніше в двір. І знов лампіньйон, і знов сімпаті, і знов букети ДиДиБриджвоутер. Отак квітує вона у мене. Ну і подивимося на Б'янвеню. Ах, Аляска ще у мене розцвіла. Он, подивіться, в небі в голубому небі білі квіти. Це квітує Аляска. Ось вона така. Ну, а біля неї Б'янвеню. Чарівна француженка, ароматна, красива, улюблениця мого саду.
Вона в мене років 5, ця троянда вже. Поряд з нею в один же день сажали і Інес Састер, і Самер Голд троянду, і Бельканто. Це все куплено у розпліднику Капріфоль. Я дуже, дуже і дуже задоволена цим розплідником. Дуже хороші, прекрасні, чудові просто рослини приходять. Жодного разу не було в мене якихось проблем. Один раз мені прислали замість Amnesty International плетистої такої троянди Еліса, прислали сорт Еліса принцеса Фінікійська. Ну, я тут же перезвонила, перетелефонувала, і мені без оплати за доставку, просто безплатно, прислали ще і Amnesty International. Чесне слово, вибачилися. Дуже культурні, дуже виховані люди і порядні. Мені навіть було незручно трохи, що я, ну, позвонила і сказала, мені не треба безплатно, але мені прислали отак от, вибачилися, що вони помилилися. Дуже, ну це було років 4 десь, мабуть, назад. Один випадок тільки в мене отакий от був. Вони пакували, і потім мені хазяйка розповідала, каже, ми подумали, ну де ж дівся один кущ Еліса, принцеса Фінікійська. Ну, багато хто з людей любить такі от троянди неповні, які нагадують шипшину. Ну, вона, звичайно, не така, як шипшина, але вона має дуже інтересну окраску. От, принцеса ця Еліса Фінікійська. Ну, а я так дуже щось поки що я <laughs> равнодушна до таких троянд. Ну, не то, що равнодушна, до троянд не можна бути равнодушній. Но мені більше все-таки нравляться, подобаються такі ось, бачите, набиті, отакі от з великою кількістю пелюстків, отакі от прекрасні троянди. Ну, та теж гарна. Так що це я щодо капріфоль розказую. Ну, а тут ось, бачите, у нас туя, коли ми тут робили скважину, то її пересаджували, вона приболіла. І мені, значить, один чоловік каже, що, ну, це що, значить, робив у нас, то каже, та ви выбросите, посадите себе что-то, значит, приличное здесь. Ну, думаю, я ж не выбрасываю. <laughs> Я Кажу, на це все треба час, вона поправиться. Подивіться, вона поправилася, гляньте, яка вона густа, гляньте. От. Густа, густюща, там десь руку можна аж так десь далеко. Ну, ось тут моя красунька ще. Моя ти хороша, моя ти умнічка, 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 розумнічка. Скажи один раз гав. Ліра, один раз гав. Не хоче, не хоче. Своєнравна, як всі дівчатка. Ну, так, дорогі друзі, у мене в садочку сьогодні і тут квітує, і тут квітують, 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 квітують мої красуні. Це мамині червоні троянди. А там Мерлін квітує, а там Маймюнхен квітує. Ну і так, в принципі, створюється букетик у садочку. Ньюдаун продовжує квітувати. Дорогі друзі, я хочу подякувати всім вам за вашу увагу, за те, що ви мені створюєте компанію, гуляєте зі мною в садочку. Я хочу вам подякувати за ваші відгуки, за ваші лайки. Я хочу подякувати за ваші добрі слова, за підтримку при всіх моїх недоліках. <laughs> Ну, і побажати вам мирного неба, гарного дня. Нехай цей день принесе вам хороші новини, нехай збудуться всі ваші мрії, нехай ваші починання увінчаються успіхом. Підписуйтеся, хто ще не підписався. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія.